Хтось мріє про 500 коней під капотом, а хтось, щоб ви повернулися додому. Volvo вже понад півстоліття грає в іншу гру, не на швидкість, а на життя. Звісно, завжди можна сперечатися про дизайн, моторну гамму чи статус значка. Але коли справа доходить до моменту істини, різкого гальмування, бокового удару, втоми на трасі, Volvo перетворює десятиліття інженерії на додаткові секунди і метри, які вирішують усе. Давайте без пафосу, тільки конкретика. Це буде відео про те, чому ця марка є для мене еталоном безпеки. Від ременя безпеки, який вони подарували світу, до лідара, що бачить далі за ваші очі. Сьогодні розберемо, як ця філософія працює в деталях. Volvo – це рідкісний приклад, коли бренд не просто просуває імідж, а цілеспрямовано вкладає ресурси в одну і ту саму мету – зменшити травми і смертність. І за кожним гаслом стоять конкретні команди, методики збору даних і рішення, які стають міжнародними стандартами. Часто вони не гламурні, їх не видно на білбордах, але вони працюють, коли все йде не за планом. Це відео – історія не про культ швидкості, а про культуру відповідальності. І саме в цьому сенсі Volvo часто недооцінена. Люди звикли платити за емоції, а не за системну роботу з ризиками. Я спробую показати, чому холодна інженерія інколи важить більше, ніж гарячі цифри розгону. 1959 рік. Інженер Нільс Болін створює трикрапковий ремінь безпеки. Простий за ідеєю, але геніальний за ефектом. У той момент компанія могла замкнути це на патенті, монетизувати, прив'язати до власних моделей. Але замість цього Volvo відкриває технологію для всіх, вчинок, який не приносить швидких грошей, але змінює всю галузь в кращий бік. Чому я взагалі з цього почав? Бо принцип роботи компанії Volvo такий, що якщо рішення рятує, воно має стати нормою, а не привілеєм обраних. Ремінь – це не фішка, це фундамент. Без нього будь-які подушки, радари і електроніка втрачають сенс. Тому саме з ременя починається сучасна безпека, і саме з цього починається наша розмова. І так, ремінь – це досить нудний герой. Про нього не знімають рекламні ролики з ревом мотора. Але коли хтось із нас повертається додому після непередбачуваної ситуації, іноді все вирішує саме цей скромний ремінь. З початку 70-х у Volvo працює окрема команда з вивчення реальних аварій. Це інженери, медики, аналітики, які співпрацюють із поліцією та клініками, щоб розуміти не умовні сценарії, а реальні інциденти. Вони приїжджають на місце, документують кожну дрібницю, швидкість, тип удару, положення сидінь, зріст пасажирів, погодні умови, стан дороги і так далі.
Потім повертаються в лабораторію і відтворюють ситуації у краш-центрі. І коли інші виробники покладаються на синтетичні тести, Volvo системно зшиває теорію з практикою. Результат – рішення, які враховують непередбачуваність реального світу. Різну статуру людей, дитячі крісла, багатько дрібних факторів, що в сумі вирішують, чи буде травма легкою чи фатальною. Головне серце безпеки – Volvo Car Safety Center у Гетеборзі. Усередині пересувні треки під різними кутами, що дозволяють інсценувати фронтальні, бокові, діагональні та змішані удари. Авто стикаються лоб у лоб, під кутом, з різною швидкістю, зі зміщенням осей, так, як це трапляється не в підручнику, а в житті. Тут тисячі реальних крашів доповнюються сотнями тисяч віртуальних, детальні цифрові моделі людського тіла різної статури, а не лише умовний середньостатистичний чоловік. Такий підхід критично важливий. У реальному світі пасажири різні за зростом, вагою, віком, сидять по-різному, тому рішення мають працювати не для ідеального манекена, а для людей. І головне, у цій лабораторії безпека не разовий сертифікат, а процес. Вийшло нове сидіння, змінили геометрію кузова, додали акумулятор у підлогу. Все тестується не словом, а ударом. Якщо чесно, в технічній складовій я маю досить мало знань, але я спробував знайти інформацію про технології, які працюють в автомобілях Volvo, про що я вам і спробую зараз розповісти. Side Impact Protection System. Боковий удар один із найнебезпечніших. Мало зони деформації, все близько до людини. А ця технологія посилює каркас дверей і порога, розподіляє енергію через тунель підлоги і додає бокові подушки та шторки. У реальності ця технологія допомагає зменшити травми грудної клітки та голови в найгірших сценаріях. Наприклад, якщо хтось в'їхав у вас на перехресті. City Safety – радар, який допоможе. Міські швидкості підступні, ми розслабляємось, а небезпека поруч. Радар і камера відстежують авто, пішоходів, велосипедистів, інколи навіть велику дичину. Система попереджає, підготовлює гальма і, якщо ви не реагуєте, сама тисне на педаль гальма. Це не про автопілот, це про додатковий шанс, коли в телефоні мигнув меседж або сонце засліпило на переході. Run Off Road Protection Mitigation. Виїзд за межі дороги – це реальний сценарій. Засинання, лід, яма, різкий об'їзд. Volvo натягує ремені, оптимізує положення тіла та розсіює вертикальні навантаження крізь сидіння, щоб хребет отримав менший удар у жорсткій посадці. Дрібниця в теорії, але велика різниця на практиці.
Шторки безпеки Inflatable Curtain. Коли спрацьовують шторки, вони закривають скло від передньої стійки до задньої, захищаючи голови і дорослих, і дітей. Важливо, що їх тримають надувними довше, ніж фронтальні подушки, бо при перекиданні чи ковзанні по бордюру друга фаза небезпеки може настати через секунду-дві. Пішохідна подушка V40. Дуже невигідна, але дбаюча. Ідея проста. Якщо вже наїзд на умовну людину стався, ця технологія випускає подушку, щоб зменшити травму голови об тверді елементи для людини, яка постраждала поза межами авто. Це рідкісний випадок, коли виробник думає не тільки про тих, хто в салоні, а й про тих, хто зовні. Десятиліттями манекени в тестах репрезентували середнього чоловіка. Але є проблема. В житті умови далеко не ідеальні. Жінки, худорляві чи навпаки масивні люди, або ж навіть підлітки, мають іншу біомеханіку, інший розподіл мас і сидять в інших позах. Ініціатива E.V.A, або правильно сказати EVA, збирає та відкриває дані, щоб виробники з усього світу проєктували захист для всіх, а не для абстрактної середньої фігури. Це продовження тієї ж філософії, що й ремінь у 1959 році – зробити безпеку інклюзивною. Volvo публічно підсвітила проблему і запропонувала інструменти. І так, це не найгучніша піар-компанія, але це змінює те, як вся індустрія поступово починає мислити про людське тіло в машині. В автомобілях Volvo є обмеження максимальної швидкості до 180 км на годину. Рішення, яке легко висміяти. Але якщо ваша ціль – знизити тяжкість аварій, це логічно. Ушкодження зростають квадратично зі швидкістю. Плюс є непогана річ, така як Care Key. Це коли даєте машину дитині або орендарю, ставите власну межу по швидкості. Це не про відбирання свободи, це про відповідальність власника. Звичайно, його можна прибрати системно, але задайте собі питання, 180 – це справді мало? Такі кроки навряд чи приносять лайки серед фанатів автобану, зате вони підкреслюють, бренд готовий не лише говорити про безпеку, а й робити кроки, які складно продати маркетингом, але легко пояснити фізикою. Сучасні Volvo – це поєднання камер високої роздільності, радарів і в топових моделях лідара. Лідар бачить те, що камері важко – у темряві, в складній погоді, на великій дистанції. Разом це формує безпечний периметр навколо авто, де система раніше помічає перешкоди і дає більше часу на реакцію. Додаємо сюди моніторинг уваги. Інфрачервоні камери відстежують положення голови та очей. Якщо ви відволіклися чи засинаєте, авто підкаже, а в критичний момент підстрахує. Не для того, щоб керувати замість вас, а щоб повернути вам увагу в секунду, коли вона потрібна найбільше.
І знаєте, що важливо? Оновлення не стоять на місці. Безпека перестає бути замороженою в день купівлі. Алгоритми постійно поліпшуються, розпізнавання стає точнішим, інтерфейси зрозумілішими. Це еволюція не тільки заліза, а й мозку авто. От тут трохи цікавіша тема, тому що заради неї я витратив ой як багато часу. Лазив по різним ресурсам і в тому числі на Reddit. І що я можу вам сказати? По ходовим якостям нарікань до Volvo немає, а якщо і є, то там радше проблема саме в некоректному обслуговуванні. По двигунам є нарікання, вони не ідеальні, але при коректному обслуговуванні будуть служити більше 150 тисяч кілометрів. Що, до речі, можливо і небагато, але статистику знайти тяжко. Ну і додатково можна це зрозуміти, тому що бізнес є бізнес. Нові моделі теж потрібно якось продавати. Гібридні технології. Тут ще цікавіше. Знайшов на Reddit чоловіка, який писав, що придбав нову XC90 T8 2022 року. Розповідав, що перший час все було нормально, а потім почалися проблеми з гібридом. Розповідав, що батарея помирала цілих 3 рази, що свідчить про недосконалість гібридної системи. Він розповідав, що до цього в нього були бензинові Volvo, і нарікань не було. Але гібрид – це найненадійніша машина, яка в нього будь-коли була. Операційна система. Ось тут я знайшов інформацію, що з часом все стає тільки краще. Чоловік розповідав на прикладі Volvo V60, що система з 2023 року значно покращилась в 2025. Більшість проблем, які були, вирішились. Єдине, що він не описував саму суть проблем, тому тут точності не буде. В обслуговуванні ситуація наступна. Для Європи це близько $800, що в цілому немало, але враховуючи, що це нові моделі, я б сказав, не критично. Критичні помилки в машині виникають рідко, але якщо і виникають, Volvo виправляють їх безкоштовно, при умовах, що гарантія дійсна. В цілому для авто Volvo 2025 року дається гарантія 5 років і 150 тисяч кілометрів. Але це значно нижче у порівнянні з тим, що раніше давали 8 років і близько 200 тисяч. Mercedes, BMW, Audi – сильні, технологічні, статусні. Часто їхні системи безпеки не гірші, а інколи і дуже просунуті. Різниця в підході. У Volvo критично важливі речі частіше йдуть у базі, а не в пакеті за додатковий прайс. Це дещо змінює поведінку покупця. Ти не думаєш, чи докинути за ще одну подушку, бо вона вже є. Якщо вже й порівнюєш авто, звернути увагу потрібно не лише на шкіру чи аудіосистему. Потрібно враховувати, які стандарти включені без доплат. Кількість подушок, типи сенсорів, захист при виліті з дороги, центральна подушка між пасажирами і так далі. І, як правило, саме тут криється різниця між гарною комплектацією і філософією бренду.
Я не знаю. От якщо задати собі питання, що таке авто преміум сегменту? Це радше про швидкість і престиж, чи більше коли бренд бере на себе частину відповідальності за мою помилку? І напевно, якщо б в мене були гроші, я б все ж таки обрав Volvo. Тут момент в чому? В критичній ситуації Volvo не виправдовує, а страхує. У них велика база поціновувачів, і в тому числі тих, кому Volvo врятувала життя. От як на мене, Volvo саме про це, про інженерну етику, яка часто не гримить заголовками, але стабільно працює на вашу сім'ю. Можна любити керованість BMW або комфорт Mercedes, і це нормально. Але якщо безпека на першому місці, важко не побачити, наскільки послідовно Volvo роками робить непопулярні, дорогі і невидимі кроки заради моменту. Моменту, який, можливо, ніколи не станеться. І дай Боже, щоб не стався. Напевно, Volvo – це не про культ значка, це про культуру безпеки людей у машині. Якщо для вас авто не лише розвага, а й простір, де щодня їздять близькі, то ця філософія має сенс. В загальному якось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, і якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі в наступних відео!